Вітаю любителів цікавих історій. Колись хтось сказав, в кожному містечку світа є хоча б одна історія, якої ще не чув ніхто. Сьогодні запрошую вас вирушити зі мною у нічну подорож. Перед тим, як заснути, влаштовуйтеся зручніше, залишайте всі свої турботи за межами цієї розповіді, бо сьогодні лише ви та цікава історія, в якій, можливо, хтось упізнає себе, когось вона може надихнути, а хтось може просто розслабитися та відволіктися від щоденної рутини довкола. Приємного перегляду! Мене звати Софія, і мені тридцять сім років. Я народилася і виросла у Тернополі, місті з особливою атмосферою, вузькими вуличками і теплими людьми. Зараз, оглядаючись на своє життя, я розумію, наскільки багато в мені визначив мій рід, моє виховання і той досвід, який я отримала ще у дитинстві. Написати цю історію мене підштовхнула не якась мара або порожній вечір, а справжнє усвідомлення змін, які так довго неслися у моєму серці. Я відчуваю потребу розповісти її не лише для когось, а й, напевно, для себе самої. Це буде мій внутрішній діалог із минулим і підтвердженням всього, до чого я дійшла. У нашій сім'ї панував дух скромності та відповідальності. Моя мама – вчителька молодших класів, людина надзвичайної строгості та порядності. Тато працював інженером, і його сила волі проявлялася у дрібницях. Навіть після найважчого робочого дня він знаходив у собі сили піти на прогулянку з родиною або допомогти сусідам з ремонтом. Кожного разу в дитинстві я не бачила в батьків проявів слабкості чи емоцій, невластивих правильному дорослому. Вся наша родина дотримувалася загальних правил: не виділяйся, будь скромною, слухай старших та допомагай іншим. І тоді все буде гаразд. У школі я швидко звикла до ролі відмінниці. Мені здавалося, що це найкращий, а головне, єдиний шлях заслужити любов і схвалення. Мама вже після першої чверті знаходила у моєму щоденнику оцінки і казала: «Ти наша гордість. Софія, тато буде дуже пишатися». Я відчувала себе відповідальною не лише за себе, а й за весь емоційний стан у нашому домі. Помилок я боялася, як вогню.
Кожна погана оцінка чи навіть просто зауваження від вчителя призводили до безсонних ночей, сліз і нескінченних самообвинувачень. Вже тоді, у десять років, я чітко засвоїла головний життєвий урок – бути хорошою означає не робити помилок. А бути хорошою – мій головний обов'язок. Вдома завжди був порядок, як у хірургічній операційній. За будь-яку дрібницю, чашка не на тому місці, шкарпетки не так складені, можна було отримати догану. А той строгий вигляд мами. З часом цей порядок поселився і в моїй душі. Я вважала, що повинна відповідати чеканням інших, бо інакше мене припинять любити. Ця думка надовго поселилася у мені. Коли я починала підліткувати, мої однокласниці вчилися фліртувати, сперечатися, відстоювати свої бажання. Я ж була чемною, ідеальною донькою, ідеальною ученицею, ідеальною подругою. Мені було страшно комусь відмовити. Навіть коли мене просили про щось дуже складне чи зовсім неприємне. Я носила зошити своїм подругам, робила домашні завдання за когось, ділилася кишеньковими грошима. Завжди була зручною. Мене хвалили, але й використовували. З роками це поглиблювалось. Уже будучи студенткою, я продовжила рухатись тією самою траєкторією. Старалася не відмовляти в проханнях. Погоджувалась на будь-які підробітки чи допомогу. Якщо хтось не міг виконати свою частину спільної роботи, я без вагань брала на себе й чужу відповідальність. Мені подобалось відчуття власної значущості, коли хтось дякує мені, коли всі кажуть: «Софія, без тебе ми б не впорались». Але тієї миті, як лише хтось переставав висловлювати цю вдячність чи вимагав ще більше, у мені прокидалося хвилювання. Я, мабуть, щось зробила не так. Це хвилювання я пронесла із собою і в доросле життя. Моя робота, стосунки з рідними, дружба – все було підпорядковано одній ідеї – відповідати очікуванням. Не завдавати клопоту, не сваритися, не ображати.
Я мовчки ковтала образи, мовчки погоджувалась на зайву роботу, мовчки обривала свої мрії, коли здавалося, що вони можуть когось скривдити чи занадто виділити мене із натовпу. Як дівчинці мені вішали медалі і вручали грамоти. Як жінці давали ще більше обов'язків і ще рідше запитували, як я себе почуваю, чи відчуваю радість, чи прислухаюсь до себе. На той час я ще не знала. Життя підлаштоване лише під інших і ніколи не приносить щастя, а втеча від помилок – найкоротший шлях до втрати себе. Що більше я дорослішала, то глибше вкорінювалася у роль, яку для себе вибрала ще у дитинстві. Здавалося, що мого власного життя у мене й немає. Я – це перелік чужих завдань, чужих надій і проєктів. Мені здавалося, що тільки так я можу бути потрібною і значущою. Кожен мій день був розписаний не мною. Робота, допомога батькам, консультації для подруг, домашні турботи, участь у благодійних заходах. Список можна продовжувати без кінця. Я працювала в офісі середньої логістичної компанії, займалася координацією дрібних проєктів. Моя директорка часто говорила: «На тебе можна покластися, ти все зробиш». Почала з захопленням, наче ця довіра – найвище визнання моєї цінності. Потім зрозуміла, що це й пастка, бо чим більше на себе брала, тим більше давали. Прийти раніше, лишитись пізніше, підготувати документи за колегу, виручити у вихідний. Я усміхалася й говорила: звичайно, без проблем. Насправді ж починала непомітно згасати. Постійне бажання догодити призводило до втрати себе. На перерві до мене підбігали колеги. «Софія, допоможи з табличкою, я нічого не тямлю у цих формулах». І я, відкладаючи свої справи, рятувала її проєкт. Удома телефонувала мама. «Потрібно скласти подання на субсидію. Ти ж у нас швидка?» Увечері писала подруга. «Можеш провести для мене тренінг з англійської, а то я хвилююся через співбесіду». Здавалося, немає того, хто б не міг мені зателефонувати з проханням, і я все одно не знала, як відмовити. Відчуття обов'язку мало грандіозну вагу. Мене підкуповували «дякую» і ніколи просто звичайною увагою.
Я вчилася ловити ці крихти схвалення, наче голодна дитина, і вперше зловила себе на думці, що коли мені просто скажуть «Софія, ти велика молодець», у мене всередині розливається невелика хвиля радості. Але ця радість миттєво змінюється тривогою. А що, як наступного разу не зможу? Що, як зроблю помилку? І тоді моя цінність зникне. Я помічала, що з часом таке життя витискає сили, залишається лише порожнеча. Я перестала бачити себе у дзеркалі. Замість мене відбивалася жінка із втомленими очима, сірим поглядом і майже зниклою усмішкою. Подруги жалілися на свій брак часу, а в мене часу не було на себе жодної хвилини. Я не пам'ятала власних захоплень, не могла згадати моменту, коли я по-справжньому сміялася востаннє. Не з ввічливості, а від серця. Почалося невдоволення собою. Я злилася, сама не знаючи на кого. Чому мене ніхто не питає, чи можу я допомогти, чи легко мені, чи не перевантажена я роботою? Чому я маю ставити потреби інших понад свої? Та потім одразу ж зганьблювала себе за такі егоїстичні думки. Адже це невдячність, черствість. Так говорила внутрішня Софія-моралістка, вирощена батьківським вихованням. Щоб не відчувати провини, я ще дужче старалася бути зручною. Поступово це перетворювалось на зачароване коло. Намагалася бути ідеальною і тому ставала усе менш живою. Я уникала сварок, власних емоцій і навіть не вміла просити про допомогу. Не було в мене того внутрішнього «я», яке мало би право голосу. Мені почали радити взяти паузу, відпочити. Але як? Якщо зупинюся, хтось страждатиме, буде незадоволений, хтось відвернеться. Мене не вчили знаходити баланс і помічати свої потреби. Лише допомагати іншим і не відмовляти. Я бачила себе лише через чужі очі, а свої були міцно заплющені на власний біль.
Це тривало не один рік. Усмішка стала моїм бронежилетом, а слово «ні» – забороненим кодом. Я навіть не уявляла, що одного дня все зміниться, і я знайду собі сили бодай раз поставити себе на перше місце. Але зміни вже були в дорозі, і про них я зараз розповім. Можливо, якби у моєму житті не стало того випадку, я ще роками жила б у режимі постійної самопожертви. Але інколи Всесвіт вміє підводити до потрібної ривки. Якщо ми самі не наважуємося змінитися. Той березень я пам'ятаю особливо добре. Весна, як завжди тернопільська, ще з присмаком холоду, коли під ногами каша зі снігу, а в повітрі вже пахне свіжістю та надією. Я, затиснута між проєктами на роботі та нескінченними домашніми турботами, ледь трималася на ногах. Усе частіше ловила себе на тому, що живу на автопілоті, прокидалася з дертим горлом, не від виспаності, а від вічного внутрішнього напруження. Того дня директорка знову попросила мене трошки залишитися, допомогти з черговою презентацією для керівництва. Поряд колега Аліса панікувала. Щось не сходилось у таблицях для її річного звіту. Вона благала: «Софіє, виручи, я не встигаю, а в мене ще дитина хвора». Мама зателефонувала: «Як встигнеш, зайди в аптеку, купи мені ліки. А ще позвони татові, він щось хворий, цілий тиждень мовчить». Я, звичайно, відповіла кожному: звісно, зроблю. Не дивувалася собі. Це ж моя звичка – не розчаровувати. Затрималась на роботі допізна, працювала за себе й інших, повернулася додому вже під ніч, втомлена, виснажена, навіть не поїла. На кухні стояла біля плити і ловила себе на дивній беземоційності. Готую чай, мию посуду, хоча більше не маю сил навіть дихати. В голові пульсувала одна думка. Що зі мною не так? Чому я завжди всім винна? Через день стався перелом.
Я забула надіслати власний фінальний звіт по проєкту, бо весь час витратила на допомогу Алісі й презентацію. Директорка викликала мене в кабінет. Її тон був незвично холодний. Софія, розчарована. Ви підвели команду і не дотримались дедлайну. Чесно кажучи, я від вас такого не очікувала. Мені вперше за багато років захотілося втекти кудись, сховавшись навіть від себе самої. Мої очі наповнилися сльозами, але я натомість лише кивнула і пішла назад до свого столу. Усі, кому я допомагала, виглядали гонорово спокійними. Аліса подякувала, але перекинула провину за запізнення команди на мене. Решта колег навіть не помітили моєї розгубленості. Цілий вечір вдома я плакала. Я не знаходила собі місця. Мене раптом накрила хвиля розпачу. У мене немає життя, немає голосу. Є лише вічний перегон з чужими проханнями і недоспаними ночами. Я зрозуміла, наскільки глибоко я загубила себе у вічній спробі не розчарувати інших. Тієї ночі я вперше задумалась. А якщо спробувати інакше? Може, бодай раз подумати про себе, а не про когось ще. Я весь час боялася зробити помилку. Але хіба можна прожити життя, жодного разу не дозволивши собі бути? З цим питанням я заснула, наче прокинувшись вперше за довгі роки. Тієї весни я остаточно відчула: далі тягнути на собі все й одразу неможливо. Після складної розмови із директоркою світ трохи потьмянів. Ще кілька днів жила на автоматі, виконувала свої обов'язки, але водночас раз по раз поверталася думками до тієї ночі, коли дала собі дозвіл хоча б уявити інший шлях. Усередині щось змінилось. Уперше за все доросле життя в мене народилося бажання себе захистити. Настав мій перший робочий понеділок після того випадку. Щойно я розклала документи, до мене заклопотано підлетіла Аліса. Вже готувалася почути чергове прохання допомогти з річним аналізом. Її очі випромінювали звичну впевненість, що я не відмовлю, бо завжди підтримую.
Я навіть мимоволі кивнула, точно як завжди, підтримуючи цей вічний сценарій. Але на якусь мить щось у мені зупинилося, неначе хтось натиснув паузу в голові. Я глибоко вдихнула, відчула ту втому, низку непроспаних ночей і невизнаних заслуг. Раптом зрозуміла, якщо зараз знову відповім так, усе повернеться на круги своя, жодних змін не відбудеться. Я зібрала всю впертість, яка ще залишилася, і вперше в житті твердо сказала: «Алісо, вибач, зараз не можу. У мене свої дедлайни, не встигаю». Вона здивувалася, її обличчя спочатку розгубилося, потім трохи образилось, але зрештою вона просто пішла далі, шукати вже іншу підтримку. Ні лиха, ні драми. Дощ не почав падати з неба. Колеги не почали шепотітися за спиною. Я залишилася з собою і вперше за довгий час відчула полегшення. Того ж дня муляло трохи соромно. Мовляв, чи правильно вчинила, чи не підвела людину. Але я змусила себе дослухатись до своїх відчуттів. Полегшення пересилило докори сумління. А ввечері вдома, коли мама вкотре попросила скласти документи та ще й забігти до магазину, я теж м'яко, але наполегливо пояснила, що сьогодні не зможу. Мама засмутилась, але швидко переключила увагу. І я побачила, світ не валиться, якщо хтось не отримає все і негайно. Ці перші спроби були незграбні і ніякові, як кроки немовляти. Але кожен раз, коли я казала «ні», відчула в собі щось нове, крихітний островок власної сили. Дивно, але після цих маленьких перемог на душі ставало трохи легше дихати. З'явився ресурс замислитись, а чого хочу сама я? Яка жінка в дзеркалі справжня? Та, яка підлаштовується, чи та, що має свої межі?
Поступово маленькі відмови перетворювались у новий стиль поведінки. Від безпорадної жертви обставин я почала перетворюватись на людину, яка може сама диктувати умови свого життя. Звісно, повністю зламати звичну роль було неможливо за один раз. Я часто боялася осуду, часто хотіла повернути все назад, просила вибачення за свою грубість, але кожна нова хвиля страху знаходила зустріч вже не безсилля, а хоч крихту впевненості. Вперше за багато років я відчула, що життя справді може належати мені, а не бути набором чужих бажань. Це був початок мого нового шляху, шляху Софії, яка дозволяє собі бути різною, робити помилки і залишатися при цьому цінною для самої себе. Протягом багатьох років я жила у страху помилок. Помилка означала провал, нездатність бути достатньо гарною, гідною любові та схвалення. Але із першими спробами казати «ні» на власних межах світ раптом розширився. Я не змогла уникнути помилок, і деякі з них були досить відчутними. Наприклад, одного разу, коли я захопилася проектом, допустила серйозну неточність і запізнилася із здачею документів. Очікувала найгіршого – ниття, осуду, відчуження. Натомість отримала підтримку колег, які поділились власними історіями провалів. Це був мій перший урок. Помилки – це не кінець, а частина шляху. Я почала сприймати помилки не як каральний вирок, а як уроки і дух підтримки. Це принесло мені неабияке полегшення. Замість того, щоб ховатися від власної недосконалості, я вчилася сприймати себе, живу, справжню, з усіма вадами і силою. Цей процес був нелегким. Внутрішній критик намагався повернути мене назад, у старі рамки. Але крихітні перемоги над сумнівами додавали віри. Водночас я навчилася відстоювати свої межі, Вперше сказала ні начальниці, яка просила взяти ще один проект, чесно пояснивши, що це піде в розріз із якістю роботи і власним здоров'ям. Начальниця сприймала це з розумінням, і це додало мені сили рухатися далі. Подруга, якій не змогла позичити грошей, спершу образилась, але потім зізналася, що оцінила мою чесність і залишилась поруч. Я почала усвідомлювати, що справжні стосунки витримують правду, навіть якщо вона не завжди приємна. Новий спосіб життя приніс із собою несподівану радість, відчуття простору і часу дало можливість згадати про захоплення, які колись були на задньому плані. Почала ходити на заняття з малювання. Прості миті творчості наповнювали мене силою і впевненістю. Змінились і робочі стосунки. Колеги почали поважати мої межі, а мої проєкти ставали більш якісними. Поступово я будувала життя на балансі, час для себе і час для інших, незважаючи на підтримку нового кола та свої внутрішні перемоги. Не завжди було легко. Родина іноді дорікала в егоїзмі, бо їм було важко прийняти, що я перестала бути зручною донькою чи подругою. Але я не боялася говорити про ці зміни, пояснювала, любов до себе і встановлення власних меж не протирічать турботі про близьких, а навпаки, дозволяють бути щирою і справжньою. Усе це змінило моє сприйняття самого життя. Я навчилася бачити красу у простих речах: світло, що грає на трамвайних коліях, запах кави, спокійний вечір із книгою. Я навчилася бути своєю найкращою подругою, приймати свої помилки і радіти власній свободі. Ця подорож від страху до помилок і постійної умовності до власного голосу і радості життя стала найбільшим подарунком. Я вже не ховаюся за Я вже не ховаюся за бронею правильності. Більше не прагну відрізати, а хочу жити наповну із своїми недосконалостями й силою.
І в цьому найкоштовніша перемога мого життя. Якщо тобі сподобалася ця історія, більше подібних ти знайдеш на нашому каналі про історії різних людей із різних куточків світу. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу у вигляді вподобайки та коментарів. Підписуйся та залишайся з нами.